Мої вітання. В ефірі інформаційний випуск «Факти». У студії я, Катерина Буличова. Двосторонній саміт між Україною та Євросоюзом, який було перенесено з дев'ятнадцятого травня на вересень, може бути і далі відтермінований до кінця року. Про це повідомили в Раді Є С. Лідери збираються на саміти, прагнучи мати насичений порядок денний зустрічі високого рівня, а також конкретні результати. Саміти є нагодою на найвищому політичному рівні заявити про успіхи та прогрес у співробітництві. Для України і Є С сьогодні актуальним є завершення процесу візової лібералізації, продовження макрофінансової допомоги Києву. Очевидно, що у вересні ці та деякі інші питання не будуть завершені, зазначається в повідомленні. За даними ряду ЗМІ, саміт може відбутися у жовтні-листопаді. Його проведення залежатиме від домовленостей щодо безвізового режиму. В Україні пройшли командно-штабні військові навчання «Літня гроза» і «Південний вітер дві тисячі шістнадцять». У них брали участь військові підрозділів всіх родів військ Збройних сил України, а також підрозділів територіальної оборони. Бійцям створювали штучні екстремальні ситуації, які могли б виникнути на фронті, і навчали їх правильно реагувати. Разом військові виконали понад двісті різних завдань в повітрі і в воді. Вони навчилися бойовій стрільбі з десантуванням і рейдами підрозділів високомобільних десантних військ. Відпрацювали переміщення військ на великій відстані комбінованим способом, долали водні перешкоди, виконували літньо-тактичні завдання і відображали повітряного противника. Навчання проходили в декількох областях країни, зокрема у Чернігівській, Житомирській, Сумській, Хмельницькій та інших. Мерія Одеси доопрацювала проект перейменування вулиць міста, яким раніше вигадали нові назви в Одеській державній адміністрації. Відповідний документ зі змінами від двадцять третього серпня опубліковано на офіційному сайті міськради. Громадські слухання з цього питання пройдуть двадцять шостого серпня. Крім того, на сайті мерії проводиться онлайн-голосування серед городян з приводу перейменування вулиць. Згідно з останніми змінами в проект, мерія пропонує назвати безіменну зелену зону біля Одеської облдержадміністрації на проспекті Гагаріна сквером, а не парком Небесної Сотні, як пропонувалося раніше держадміністрацією. Там же, нагадаємо, з'явиться пам'ятник героям АТО. Головні зміни торкнулися нинішньої вулиці Карла Лібкнехта, розташованої в Чорноморці. Вона тягнеться до меморіалу чотириста одинадцятої батареї. Згідно з висновками історико-топонімічної комісії міськради, цій вулиці передбачалося дати найменування Небесної Сотні. Однак в даний момент комісія обрала іншу назву – вулиця Одеських поетів. З додаткових змін Дніпропетровську дорогу планується перейменувати не в Дніпровську дорогу чи вулицю Семена Палія, а просто в Дніпродорога, таким чином офіційно закріпивши народну назву вулиці.
У Одесі дівчина на автомобілі, в якому знаходилися діти, кілька кілометрів їхала по зустрічній, а потім догола роздяглася в патрульній машині. Так, на вулиці Отамана Головатого поліцейські зупинили автомобіль «Мерседес Віто», який кілька кілометрів їхав по зустрічній смузі руху. За кермом перебувала тридцятирічна дівчина, а в салоні двоє маленьких дітей. Одному два роки, іншому всього рік. Поліцейські зазначають, що ознак алкогольного сп'яніння у водійки немає, але є ознаки наркотичного. Жінка стверджувала, що вона диявол та, лежачи на задньому сидінні однієї з патрульних машин, роздягалася і викидала у вікно речі. За словами правоохоронців, горе автомобілістку помітили ще на вулиці Пастера і намагалися зупинити активні автолюбителі. Водії кажуть, що їхала вона не швидко, але упевнено. Зупинити вдалося тільки на Отамана Головатого, затиснувши автомобіль і пробивши всі чотири колеса. Наразі на місці події працюють патрульні. Один із ста немовлят народжується з вродженими вадами серця. В Україні таких діток щороку народжується від чотирьох до п'яти тисяч. З них до тридцяти відсотків мають критичні вади. Для Одещини це щороку десь сімдесят дітей. Такі немовлята потребують операції вже у перші дні життя.
Вроджені критичні вади серця немовлят, що потребують термінової операції, фахівці поділяють на три групи. Перша – патологія серцево-судинної системи, які порушують кровообіг легень.
У этих детей атрезирован или клапан легочной артерии, или близок к этому, то есть кровь, кровь из сердца <clears throat> не поступает в легочную артерию. Другая группа пороков – это пороки дуктусзависимые, зависимые системным кровотоком. Это, там, например, коарктация аорты, аортальный стеноз, перерыв дуги аорты. Третья – это группа пороков дуктус зависимые с смешиванием крови через боталлов проток.
Тобто цей баталов чи артеріальний протік, який протягом від двох до восьми тижнів після народження немовляти має закритися, залишається відкритим і таким чином порушує природний кровоток дитини.
В этом году у нас пошли хорошо очень новорожденные с перерывом или с гипоплазией дуги аорты. Это группа пациентов, у которых отсутствует или резко сужена дуга аорты. От дуги аорты отходят сосуды к головному мозгу, мозгу, и поэтому кровообращение, когда нужно оперировать на этом участке аорты, Нужно отключать кровообращение у пациента, потому что зона операции должна быть сухой.
Протягом операції живиться тільки мозок немовляти, щоб зберегти його функціональність. Для цього лікарі роблять спеціальну тимчасову судину. А в ході операції таких діток замість недорозвиненої дуги аорти їм створюють нову судину і таким чином виправляють кровотік. Подібні операції в Україні почали проводити саме одеські лікарі. Всі четверо немовлят, яким була проведена операція, вижили. Загалом щорічно у відділенні серцево-судинної хірургії обласної дитячої лікарні оперують близько шістдесяти дітей. З них сорок новонароджених і двадцять-тридцять першого року життя старше місяця. Наталя Бреславська, Роман Прийомохов. ФАКТИ.
двадцять четвертого серпня вся наша країна відсвяткувала День своєї незалежності. Наймасштабніші заходи пройшли в столиці в Києві. Зокрема, на Хрещатику відбувся парад, у якому брали участь чотири тисячі військовослужбовців і близько двохсот одиниць військової техніки. Після цього по головній вулиці пройшов марш нескорених, у якому взяли участь кримські татари і жителі Донбасу, яким довелося покинути свої будинки. Усі регіони України одночасно виконали державний гімн, а українці із задоволенням брали участь у різноманітних святкових заходах. На дні народження прийнято щось дарувати, а якщо це персональне свято нашої країни, подарунки мають бути не такими вже й простими. До Дня Незалежності України президент Петро Порошенко порадував співробітників ес бе у квартирами.
Співробітники Служби безпеки України з нагоди двадцять п'ятої річниці проголошення незалежності отримали нові квартири. двадцяти учасникам антитерористичної операції ключі від житла вручив особисто президент України Петро Порошенко. З дві тисячі десятого року акція стала вже традиційною. Цього року кількість квартир рекордна – триста шістдесят шість, з яких триста чотири житлових приміщення було передано у Києві та шістдесят два у регіонах. Для порівняння, у дві тисячі чотирнадцятому співробітникам ес бе у виділили лише шість квартир, у дві тисячі дванадцятому – сто сімдесят чотири.
Підполковнику Захаровій Яні. Дехто нас буде критикувати. Каже, як же так? В умовах, коли держава рахує кожну копійчину для того, щоб забезпечити Збройні сили України, інші силові підрозділи зброєю, речовим, харчовим, медичним забезпеченням. Нібито квартири – це друга черга. Ні. Категорично. Бо квартири – це є та сама зброя, як і танки, кулемети і будь-що інше. Бо коли співробітник служби, офіцер, відчуває, що держава піклується про нього, що з родиною все добре, що в родині мир та злагода, що діти мають можливість виховуватися в твердих патріотичних традиціях, На серце спокійніше і воювати легше.
На переконання Петра Порошенка, виконання державою соціальних зобов'язань перед службовцями С Б У є справжньою оцінкою їх діяльності.
Зараз я як президент і як верховний головнокомандувач хочу наголосити. Ніколи за всю історію України діяльність служби не була на такому високому рівні. І я як президент хочу подякувати і голову, і членів колегії, і кожного працівника служби. Бо сьогодні ви разом з Збройними силами України, іншими військовими формуваннями є фундаментом, є надією нашої держави і нашої незалежності.
За словами Петра Порошенка, на черзі спорудження ще чотирьох будинків на сто шістдесят сім квартир. Більша частина тих, хто сьогодні отримує житло, є учасниками АТО. Показово, що на будівництво ста дванадцяти квартир не витрачено жодної бюджетної копійки. Вони побудовані виключно за кошти інвесторів. Івана Дерев'янко, «Факти».
З нагоди свята в Одеському літературному музеї урочисто нагороджували найвидатніших діячів Одеської області.
З нагоди Дня Незалежності України в Одеському літературному музеї урочисто нагороджували найвидатніших українських діячів Одеської області. Серед них директор Одеського обласного радіопередавального центру Валерій Волков. Він розповів, що це перша для нього нагорода за двадцять п'ять років від влади. Тримати її приємно і в той же час це велика відповідальність.
Вы знаете, у меня вот сердце аж выпрыгивало. Я редко, так сказать, у меня сердце стучит так быстро, вот, а все равно вот волнение было серьезное, конечно. Все-таки награда такая, наверное, это первая вот награда за эти двадцать пять лет, такая юбилейная, да, поэтому, конечно, и приятно, и ответственно. Надо теперь оправдывать полученную награду.
Проте Валерій Волков вважає, що ця нагорода не його особиста заслуга, а всього колективу радіопередавального центру. За двадцять п'ять років незалежності України колектив зробив багато, аби центр працював, а жителі Одещини отримували на своїх теле- та радіоприймальниках інформацію про події.
Наш коллектив сделал очень много с точки зрения развития информационного пространства на территории нашей области. Мы ж обеспечиваем работу радио и телевизионных средств по всей территории области. У нас тридцать два объекта, очень мощный, один из самых мощных радиотелевизионных передаточных центров в Украине.
Одеська область була одною з перших в Україні, де у свій час було впроваджено телерадіовіщання у цифровому форматі.
Продолжаем бороться за то, чтобы получить очередную лицензию для цифрового телевидения, вот, и опять восстановить наш статус самой престижной, самой успешной области и самого выдающегося эр тэ пэ цэ на Украине.
Святкування Дня Незалежності проходило і просто неба. Так, на одному із символів Одеси Потьомкінських сходах провели акцію «Вишиванковий ланцюг». Побили торішній рекорд. У заході взяли участь три тисячі триста п'ятдесят одна людина, одесити різного віку, від маленьких дітей до людей похилого віку. Наші кореспонденти бачили все на власні очі.
Біля дюку зранку розпочалася реєстрація для участі у величезному вишиванковому ланцюгу. Люди у вишиванках прийшли до сходів, аби там зробити живий ланцюг і своєю кількістю побити рекорд минулих років.
Ми хочемо відсвяткувати день народження нашої країни.
Прийшла відсвяткувати день народження моєї країни, взяти участь у цьому величезному заході.
Да, пришли на праздник. У меня сегодня день рождения. Мы решили так прогуляться, отметить, отметить день рождения и заодно поучаствовать в установлении рекорда.
Як розповіли учасники акції, багато хто з них вже має понад три власних вишиванки, незважаючи на те, що ціна однієї вишиванки починається від трьох сотень гривень.
Ми формуємо по-інакшому ланцюг, а, та зверху дуже багато людей, і ми формуємо ланцюг. А, я знаю точно, що є вже півтори тисячі людей. А, у минулому році було а, три тисячі сто п'ятдесят п'ять людей. Це велика кількість людей у вишиванках, це дуже добре.
Аби скрасити час очікування, для учасників акції грала жива музика.
Ми знаходимося на Потьомкінських сходах біля Дюку. Всі ці люди, що тут зібралися, вже пройшли реєстрацію і через декілька хвилин почнеться справжній вишиванковий ланцюг.
Учасники акції поділилися, що коли стоїш у живому ланцюгу, відчуваєш себе частинкою України, переймаєшся подихом та натхненням заради батьківщини з вірою у краще майбутнє. Це неймовірні відчуття.
Гордость, радость, м, надежда на лучшее. Ждем поскорее, чтобы сказали, что будет уже мир, что не будет войны. И радость за нашу страну.
Більше тридцяти автолюбителів взяли участь в автопробігу, присвяченому Дню Незалежності України. Одесити прикрасили своїх залізних коней патріотичною символікою і проїхалися центральними вулицями міста. Стартом і фінішем автопробігу став Приморський бульвар. Завершили урочисті заходи святкування Дня Незалежності в нашому місті відразу два концерти. В Одеській опері виступив відомий у всьому світі ансамбль українського танцю імені Павла Вірського. А на стадіоні «Чорноморець» дала грандіозний концерт група «Океан Ельзи», виконавши свої головні хіти останніх років і нові сингли. На розігріві колективу також виступили підопічна Святослава Вакарчука з шоу «Голос країни» Христина Соловій, групи «О.Торвальд» та «Еполец».
В Одесі відкрилася міжнародна філателістична виставка під назвою «Одеса Філекс дві тисячі шістнадцять». Такого роду захід в місті відбувається втретє. Цьогоріч відкриття організатори присвятили двадцять п'ятій річниці з Дня Незалежності України. Подробиці далі в сюжеті.
Міжнародна філателістична виставка проходить в морській арт-галереї. За словами організаторів, експозиція розміщена на двохсот п'ятдесяти двосторонніх виставкових стендах, на яких представлено безліч колекціонних марок.
Более ста двадцати участников, представлены все классы по фиповскому регламенту первый раз, э, очень много международных гостей, очень много экспонатов.
Участь у виставці взяли філателісти з України, Польщі, Угорщини, Білорусі та Німеччини. Кожен з них привіз із собою чималу колекцію марок. Тематика експонатів різноманітна – це спорт, мистецтво, природа тощо. Німець Вольфганг на цій виставці представив свою колекцію марок, яку він збирав понад три десятки років. Серед них, зокрема, є і дуже раритетні екземпляри.
Первый день, когда первый самолет взял почту от Москвы до Кёнигсберга, тут в данное время существует пять или шесть таких писем.
Дана виставка проводиться за визнанням Європейської філателістичної асоціації, тому експонати, які колекціонери представили на виставці, будуть оцінюватися професіональним журі.
Когда экспонент представляет свой материал, материал на выставку, он готовит экспонат, существуют определенные критерии и правила, которых он должен придерживаться. Э, Члены жюри, оценивая экспонат, руководствуются определенным регламентом. В каждой выставке создан свой регламент, сборник правил, и по определенным критериям выставляют баллы. Потом эти баллы суммируются, и экспонент получает ту или иную медаль.
Цьогорічна філателістична виставка присвячена святкуванню двадцять п'ятої річниці з Дня Незалежності України. В рамках цього заходу організатори підготували для його учасників цікаву програму. Зокрема, це презентація та спецпогашення трьох поштових марок. Одна з них випущена ексклюзивно до річниці Незалежності України, друга присвячена художній поштовій марки Нагороди України. А останній експонат з нагоди третьої міжнародної виставки філателії «Одеса Філекс дві тисячі шістнадцять». Працюватиме ж виставка в Одесі з двадцять четвертого по двадцять восьме серпня. Сергій Козачинський, «Факти».
Веломандрівка як спосіб висловити солідарність із незрячими людьми. У рамках акції «Бачу, можу, допоможу» в Україні відбувся велозабіг «Львів-Одеса». У ньому взяли участь як велосипедисти, які добре бачать, так і спортсмени, у яких стовідсоткова відсутність зору. Учасники та організатори заходу розповіли про специфіку заїзду та про те, чи існує в суспільстві дискримінація людей, які не бачать.
Спільний велозаїзд для зрячих та незрячих людей має свою специфіку. Це використання незвичайного велосипеду тандему для двох спортсменів. Попереду людина, яка добре бачить та керує. Позаду її товариш із вадами зору, який має змогу крутити педалі.
Цього року у нас є п'ять велосипедів, на яких ми пересувалися. Взяли участь більше сорока людей Зі всієї України. Серед учасників у нас є харків'яни, одесити, львів'яни, черкащани, житомиряни, івано-франківці та представники багатьох інших регіонів України.
Пані Світлана втратила зір більше десяти років тому. Вважає, що об'єднавшись з іншими незрячими людьми, а також друзями, які добре бачать та підтримують її, можна домогтися, аби суспільство сприймало інвалідів з вадами зору як повноцінних людей.
На велопробізі.
Тож, дізнавшись про велозабіг за допомогою інтернету, вирішила брати участь.
Все зрячие люди, у которых есть знакомые, друзья, или где-то как-то сталкивались, э, рассказали людям, у которых есть какие-то проблемы со здоровьем, плохо видят или вообще не видят, что мы э, не настолько ограничены, насколько нас хотят ограничить, или мы сами себя ограничиваем.
Богдан – ще один учасник велопробігу. Хлопець руйнує вщент стереотипи про незрячих людей. Він не лише веде активний спосіб життя, не маючи зору, але й опанував ремесло програміста. Проте зіштовхнувся з недовірою до себе, коли почав шукати роботу.
А мне на каждом собеседовании приходится доказывать, что я могу. То есть полчаса проходит в том, что я доказываю, что я могу, полчаса меня убеждают, что мне поверили, и на этом собеседование обычно заканчивается. То есть до главной фазы обычно не доходит.
Учасники акції «Бачу, можу, допоможу» планують і надалі доводити повноцінність своєї особистості. Наступний крок – занурення з аквалангом. Досвідчені дайвери розповідали про правила перебування під водою, сигналах і знаках, якими користуються водолази. Занурення пройшло успішно. Дайвери подолали близько трьохсот метрів під водою.
Така акція, яка має на меті продемонструвати, що незрячі люди – це повноцінні люди, і інвалідність зовсім не обмежує їх жити повноцінним активним життям, брати участь у громадському житті, брати участь в політичному житті, бути фахівцями, платити податки, як і всі громадяни, і зруйнувати оце ставлення, коли до незрячих людей ставляться з жалістю або недооцінюють їхні можливості.
Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти.
Організаційний комітет міжнародного конкурсу «Євробачення дві тисячі сімнадцять» знову переніс оголошення міста, в якому пройдуть пісенні змагання. двадцять п'ятого серпня був скасований брифінг по оголошенню переможця. Про це йдеться на сайті Кабміну. Раніше організатори обіцяли повідомити результати ще першого серпня. Однак до сьогодні країна не дізналася, де саме проводитиметься Євробачення дві тисячі сімнадцять. Нагадаємо, після попередніх відборів на це претендують три фіналісти – Одеса, Дніпро та Київ. А такими були найцікавіші події очима наших кореспондентів. До наступної зустрічі в ефірі.